Білорусь розмістить на кордоні з Україною комплекси «Іскандер» та реактивні системи залпового вогню. Принаймні таку вказівку дав самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко, пишуть білоруські ЗМІ. Зокрема, озброєння планують розмістити на Гомельському та Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Раніше, нагадаємо, Лукашенко заявив, що над країною буцімто збили кілька цілей, які залетіли з боку України. Зараз з нами на зв'язку політолог Валентин Гладких. Пане Валентине, вітаю.
Добрий вечір.
В цілому ми поговоримо про політичні наслідки Курської операції трошки згодом, але хотілося б зараз зрозуміти, до чого заяви самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка і що вони можуть сулити Збройним силам України.
Ну, цей персонаж, самопроголошений президент Республіки Білорусь, є фактично двірною собакою іншого самопроголошеного президента іншої держави, Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що основна логіка цих заяв – це створити реальність загрози для атаки території України з білоруського напрямку, для того, щоб змусити Збройні сили України, Сили оборони України, е, ну, мати резерви для того, щоб у разі необхідності дати гідну відсіч подібним е, діям з боку Білорусі. Але я схильний думати, що насправді до того не дійде. І попри ці всі заяви, я думаю, що Лукашенко прекрасно усвідомлює, які будуть наслідки для нього внутрішньополітичні. Зовнішньополітичні він і так має, да, бо за великим рахунком Білорусь і так є союзником і співучасником е, всіх тих злочинів, які скоює Росія на території України. І саме з білоруської території заходили ті частини, які потім влаштували е, тут різанину на Київщині і на півночі нашої держави. Але з точки зору внутрішньополітичної, я думаю, що він усвідомлює, що це рішення не є популярним. Не думаю, що білоруські військові чи громадяни Республіки Білорусь, тим більше з огляду на останні всі ці події, палають бажанням долучитися до цієї кривавої авантюри путінського режиму.
От, до речі,
Ну, але, безумовно, це буде нас змушувати все-таки пильнувати і цей напрямок. І я думаю, що просто ця вся кремлівська братія Ну, вони сподіваються в такий спосіб якось полегшити, ну, для себе вирішення тих задач, які на сьогоднішній день поставили перед ними Збройні Сили України.
Цікаво, що на відміну від путінської е, влади та і від путінської риторики, Лукашенко почав говорити про е, свою нібито заміну. Він е, сьогодні там, перебуваючи десь в регіонах, розповідав, що він не вічний і потрібно, щоб білоруси готувалися вже до його можливої заміни. Е, Знову ж таки, це, е, це все блеф.
Я думаю, що це треба дивитися контекстуально і думаю, що так. Я думаю, що Лукашенко в кращому випадку буде намагатися забезпечити спадковість влади, ну, провівши операцію, да, оцей спадкоємець. Тобто, чи буде він кровно споріднений йому, чи не буде кровно спорідненим йому, але те, що він буде намагатися е, зробити все для того, щоб е, владу успадкував хтось, хто може гарантувати безпеку йому, його оточенню після завершення його перебування при владі. Ну, це оптимістичний сценарій. Е, ну, для Білорусі мається на увазі, для білорусів. Ну, ще більш огидний сценарій – це якщо Лукашенко до кінця свого життя, поки не помре, буде чіплятися за цю е, владу і навіть не буде шукати собі якогось спадкоємця. Тобто після нього вже то ваші проблеми, як хочете, так і вирішуйте. Тому я думаю, що білорусам не варто плекати ілюзію, що вони можуть позбутися Лукашенка і лукашенківського режиму демократичним шляхом. А в Росії й поготів. Тобто це такі політичні режими, які не демонтуються демократичним шляхом. Тому саме через це такі відверто недемократичні режими дуже часто люблять апелювати до конституційного, до демократичного способу зміни влади. Вони прекрасно розуміють, що вони в такий спосіб не можуть бути змінені в силу того, що всі демократичні інструменти і інститути, ну, у них просто ліквідовані, згорнуті і все. Тому я би не сприймав ці слова його, ну, за чисту монету.
Відразу після початку Курської операції пролунала цікава заява, що для нового заколоту в Росії потрібен лідер на місці. І один із них зараз перебуває в Україні. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Forbes. Але про кого йдеться, він так і не сказав. Давайте послухаємо його слова.
На жаль, зараз не спостерігаємо такі пориви. Якщо говорити про умовні заколоти етнічних груп, для цього потрібен лідер на місці. Є хороший лідер, він перебуває у нас, але не буває можливостей. Тоді можна про щось говорити. Само собою, нічого ніколи не відбувається. Бунт вагнерівців готувався заздалегідь.
Валентине, це ви зізнайтесь?
Яке я маю відношення до етнічних груп? Ні, я розумію, що моя мати походить з Чечні, і я також там певний час навіть жив в дитинстві, щоб, да, не, таємницю можу привідкрити, але ну ні. І там ключовий момент, він же говорить про етнічні групи.
Ну так, зрозуміло, я, я, я пожартував, ви зрозуміли мій жарт.
Можливо, саме він... Так, можливо, він саме цю групу і мав на увазі. Ну, тільки треба розуміти, що все-таки це вже не етнічна група, це окрема нація.
Ну,
Да? І я, ну, схильний думати, що вони, як і багато інших народів і народностей, які населяють Російську Федерацію, вони перебувають на різних етапах свого національного самозростання і самоусвідомлення, самосвідомості. Але це процес неминучий, і я впевнений, що з усіма цими елітами потенційними, ну, ведеться робота, ну, не тільки Україною за великим рахунком.
особисто ви бачите таких лідерів зараз?
Ну, дивіться, я можу лише контекстуально знову ж таки говорити і робити от висновки з того, що сказав пан Буданов. Ну, якщо він говорить про певні етнічні групи, то я маю, то швидше за все це або е, ну, ті е, чеченці, які воюють нохчі на нашому боці проти е, росіян, це можуть бути ті росіяни, які воюють знову ж таки проти путінського режиму в тих е, мілітарних структурах, там батальйон чи Легіон Свободи Росії, ер де ка, тобто там їх ціла низка є.
ер де ка та...
Ну, якщо ми говоримо про якихось політиків, ну, російських, колишніх, або там етнічного походження, які колись були представлені в Росії, то мені на думку спадає лише одна людина. Я не буду називати її прізвище, але він нещодавно постраждав від російського цього обстрілу. І він був єдиним, хто не, хто голосував проти анексії Криму. Єдиний, наголошую. Ну, після чого, ну, але він має ж український паспорт на сьогоднішній день. І оці там заходи, які там намагаються проводитися з залученням російської еліти. Я дуже скептично ставлюся до перспектив російської опозиції, особливо її ліберального крила. Ну, як я казав вище, такі режими, як путінський або лукашенківський, чи кадировський, вони не демонтуються демократичним шляхом. Ну, а висновки вже робіть самі. Плюс я не думаю, що коли Кирило Буданов про це говорив, він мав на увазі також якісь демократичні, да, процедури. Тому, ну, Росія впевнено рухається до смути, і всі прекрасно усвідомлюють, що питання влади в Росії, ну, буде вирішуватися в силовому порядку. І це не тому, що там такі погані опозиціонери, це тому, що той режим, який зробив, сконструював в Росії Путін і його е, прибічники, да, посіпаки, ці всі опричники, ну, він в принципі знищив всі інші інструменти легаліз... легітимації і легалізації, окрім як сили.
Це є велика проблема і, як би сказати, так скажемо так, робить перспективи якогось транзиту влади, якогось цивілізованого, ну, принаймні для мене, в моєму уявленні, вельми, вельми примарним. А як там еліти між собою домовляться? Тобто, да, я згоден з тезою, що е, заколот для Росії в нинішній ситуації більш ймовірний, ніж е, там революція. Ну, тому що революційна ситуація ще не визріла, вона може і визріває, а заколот цілковито може. І це, можливо, єдиний спосіб, ну, для Росії уникнути от максимально е, цього силового е, сценарію транзиту влади. Тому, можливо, для них це дійсно було б і найкращим сценарієм, якщо б російська там економічна еліта, там е, еліта суб'єктів федерації якось між собою це все спробували погодити і врегулювати. Але є одна проблема – брак довіри. Ну, тобто такі режими, як путінський, лукашенківський, вони тримаються на атомізації суспільства. Ну, відповідно, всі, хто потенційно готовий виступити проти Путіна, вони ж мають якось між собою співпрацювати, а не один одному не довіряють і сприймають один одного як потенційних конкурентів. Тому давайте просто приймемо на віру те, що сказав керівник ГУР. Я думаю, що він е, знає, про що е, говорить.
Перенесенню, перенесення війни, витискання війни на територію агресора, про що говорив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, ми вже глядачам показували його. Чи може мати за собою одну із цілей цієї курської операції «Смута»? Та ви говорили про це. Які ще цілі політичні, можливо, і не тільки, ну, звісно, окрім військових, тому що ми не військові з вами, для того і не військові аналітики, для того, щоб це обговорювати. Трошки згодом будемо із Олександром Мусієнком, власне, детальніше цієї теми торкатися, але з вами суто по політичним аспектам хотілося б пройтись, тому що на сьогодні це вже більш ніж третій день цієї операції, та таких цілей декілька з'явилося. Які ви визначите?
Ну, я схильний думати, що передусім це чергова демонстрація цієї внутрішньої слабкості путінського режиму і його вразливості. Причому ця демонстрація не тільки назовні, тобто не тільки зовнішні спостерігачі мають побачити, але і самі мешканці Російської Федерації повинні побачити, що за цими бравурними заявами там про <laughs> другу армію світу реально нічого не стоїть, що путінському режиму абсолютно начхати на долю пересічних росіян, що пересічні росіяни цікавлять Путіна винятково як ресурс і інструмент для досягнення якихось абсурдних цілей, які жодним чином не суголосні якимось життєвим інтересам пересічних росіян. І ми по тим фрагментам, які викладають дуже часто і російські пабліки, вже можемо спостерігати, що там наростає невдоволення серед посполітих або кріпаків, вони не зовсім посполіті, да, повною мірою. Ну, але просто це також навряд чи може фіналізуватися в якісь політичні дії. Це один момент, другий момент. Ну, давайте подивимося на заяви, які пролунали з Європи і зі Сполучених Штатів Америки, що Україна, як об'єкт нічим не вмотивованої збройної агресії Росії, має всі права законні для того, щоб захищати себе усіма доступними методами, зокрема і е, завдаючи ударів по території Росії. І тут я хотів би просто звернути увагу на інше питання, яке дуже часто дискутується останнім часом. Це те, що все-таки е, Україна отримала право використовувати все озброєння, яке ми отримуємо, без обмежень, ну, за виключенням, звичайно, обмежень, які накладає міжнародне гуманітарне право, для ударів по території Росії. І я схильний думати, що ця операція є одним із етапів, ну, досягнення такого рішення, про що постійно говорить Зеленський. Ну, плюс вчора ставка була, і там одним із питань була доповідь голови Служби безпеки України пана Малюка. Ну і принаймні з публічних джерел йшлося, що обговорювали якраз оці от далекобійні операції Служби безпеки, як це було в пабліку президента України характеризовано. І ми розуміємо, про що йдеться. Йдеться по удари по російських аеродромах, по російських стратегічних підприємствах, пов'язаних з військово-промисловим комплексом. До речі, в Курській області Альфа С Б У вже збила дронами два гелікоптери російських. Це вперше в історії людства. Да? Тобто морські цілі вже вражали, на землі вражали. От в повітрі це вперше два гелікоптера збили дронами. Тому я думаю, що ключовий момент все-таки це от е, таке от політичний складник, крім суто мілітарних, да, але про мілітарні нехай говорять і військові.
Ну тут, пане Валентине, дивіться, тут один момент. Окрім того, що і Сполучені Штати Америки, координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічної комунікації Джон Кірбі каже, що українці використовують західну зброю у визначеній зоні і не порушують обмежень. Бундестаг не бачить проблеми у використанні Україною «Леопарду» на території Росії. Водночас ми зараз активно артикулюємо. Дайте нам дозвіл на використання далекобійної зброї. Ну, власне, чи дочекаємося ми цього дозволу зараз в найкоротшій перспективі, на вашу думку, показуючи, показуючи наш результат того, що ми можемо перенести війну на територію Росії?
Ну, Ну, я якраз про це говорив, що це також є оцим от розширенням, да, зони використання зброї. Але треба розуміти, що обмеження стосується лише певних видів озброєнь. Ну, причому, знову ж таки, все це, я думаю, є предметом певних дискусій. Пам'ятаєте, коли одного американського високопосадовця про це спитали, він сказав, що ну да, ми проти, щоб американськими ракетами завдали ударів по Москві. Ну, по Москві так, ну окей, ну, коли ми говоримо про удари в російський тил, ну тил це три кілометри, тридцять кілометрів, ну, три тисячі кілометрів. Ну, я ж казав, що все одно є міжнародне гуманітарне право, ну, то все одно ми обмежені будемо, як держава, яка, да, цивілізована, а не росіяни, да, які скоюють чисельні воєнні злочини. І я схильний думати, що в цьому напрямку ми рухаємося і е, це може стати дуже важливим е, рішенням. Я схильний думати, що передача Україні еф шістнадцять це також є своєрідна увертюра до того, що все-таки удари, ну, вглиб Росії, щоб руйнувати її логістику передусім. Ну, тобто просто якщо їм зламати логістичні ланцюжки, якщо ускладнити постачання особового складу, техніки, боєкомплектів, ну ми розуміємо, наскільки це проблематично. І ну, наразі все це успішно виконують українські і ну, спецпризначенці, і ГУР, і ес бе у, мною вже вище згадано, і багатьох інших структур. Але просто розуміємо, що ми робимо це поки що власною зброєю. А якщо до того долучиться ще компонента ем, тих озброєнь, які ми отримаємо, я думаю, що це прискорить усвідомлення путінським режимом і росіянами неминучості їхньої поразки. І це може підштовхнути їх. Це єдине, що їх може підштовхнути дійсно до готовності якогось продуктивного дипломатичного врегулювання. Засади якого ми знаємо, вони ні для кого не секрет, це формула миру Зеленського, і там все чітко прописана наша позиція.
Діалогу, так.
Тут не треба розводити якусь конспірологію. Ми не зазіхаємо на чужу територію, якщо вже так підбити підсумок.
Дякуємо. Валентин Гладких, політолог, був з нами у марафоні.